Тулович робить передачу в штрафний майданчик. Льопа пробиває!
Олександр Горяйнов на місці. Рятує Олександр Горяйнов. Також, шановні друзі, всі епізоди і сьогоднішнього матчу, та й взагалі епізоди всього сьомого туру побачите ви у програмі про футбол. Ну і ми з Романом вам обіцяємо, що буде взагалі досить цікаво сьогодні. Ну і ще раз удар Льопи. Ну, хоча б Горяйнова пробивав Льопа, але і Горяйнов обрав позицію. Запитань до нього бути не може, але рахунок стає три один. Джаба Канкава.
Джаба Канкава критикували ми цього грузинського півзахисника. І ось таким епізодом, взяттям воріт, він нам відповів.
три один на користь харківського «Металіста» вдалося забити. Можливо, ось так і завершиться сьогоднішній поєдинок. Ну, принаймні, для цих людей, які приїхали за улюбленою командою, Льопа віддав передачу, Канкава приправив м'яч у ворота. Ну, Папа Гує там не встиг, здається.
Ну так, випередив він нашого захисника. Я мав на увазі нашого, хто на Олімпіаді був. Не так багато украї... гравців з українського чемпіонату на Олімпіаді побували. І ось випередив він нашого олімпіадиста.